Музикотерапевти з Нідерландів приїхали в Україну з жовтою та блакитною валізами. А у валізах повно простих інструментів, які створюють музику. Тут навіть палички для суші.
We even work with uh, chopsticks where you make
Навіть палички для суші використовують.
sushi. Normally you eat sushi with it, but we can also. It's our music instrument.
І як ви можете бачити, що інструментів дуже багато, всі вони дуже прості, але вони дуже яскраві і легко використовуються.
Усе це допомагає переживати травми. Метод Sounds of Change – результат дванадцятирічного досвіду роботи інтернаціональної команди професійних музичних терапевтів, вчителів музики, музикантів та психотерапевтів з вразливими громадами в різних куточках світу.
Um, nou ja, we, we give music training in, uh, in Ukraine at the moment, and we, we think that music is a very valuable tool for people to, to express themselves in a different way, but also to communicate in a different way.
Запроваджуючи тут практику музики, вони не тільки показують, що музика є важливим і простим інструментом, який можна застосовувати в своїй роботі, вони також наголошують на тому, що музика є дуже потужним способом комунікації і командної роботи.
And also music is something that is very strong in the culture of Ukraine. And uh, with the music we play with people in the, the participants, we also emphasize the power of music by singing and playing together, that we also give them simple tools to, to work with music with the children further along.
І вони також показують учасникам, що як вони, використовуючи дуже прості інструменти, можуть згуртовувати і застосовувати ці методики у своїй роботі з дітьми та дорослими в подальшому.
Світу. Важлива складова методу – травмочутливий підхід. Він спирається на чотири основні елементи – зв'язок, рух, передбачуваність, повернення контролю.
We work um, with information, we give information training about trauma so that they understand what is trauma.
Ми зараз проводимо тут тренінг щодо того, що таке травма, як з нею працювати і як можна застосовувати досвід музики, музичний досвід у тому, щоб працювати з травмою.
And next to it, we work with uh, uh, different exi- uh, ex- exercises and also with music to bring learning into experiencing.
Знають про цей метод і застосовують його у громадській організації «Соль Дієс», тож ініціювали тренінг за участі іноземців для українських музикотерапевтів.
Вони спільно проводять тренінг на тему, як музика може допомогти в роботі з травмою, особливо в військових зонах, зонах військових конфліктів. Знання, навички, інструменти, які отримують учасники, можна буде використовувати в освітніх процесах, в терапевтичних процесах, просто в спілкуванні навіть з будь-ким, не тільки з дітьми, також і з дорослими.
Пані Юлія з Миколаєва уже готова нести здобуті знання в рідне місто. Цей тренінг важливий не лише для її подальшої професійної роботи, а й для неї самої.
Основна, ну, тема – це те, як людина може в важкий для себе скрутний час знайти сили знову жити. І це можна зробити через музику, через ритм, через спів. Но, мабуть, саме найголовніше, що я зараз тут отримую, це те, що для людини дуже важливо прийняти себе.
Саме це й намагаються донести тренери. Музика здатна зцілити й допомогти у найважчі моменти життя.
Music connects. Hmm? Music can make you really creative, uh, that you can find solutions.
А музика, вона об'єднує. Вона дає людині можливість бути творчою, виражати себе.
Um, music is a way to express your feelings without words.
І інколи, коли нам дуже важко, ми не можемо говорити про це, ми не можемо свої почуття висловити словами.
And we need that in times when it's really difficult.
А музика цей бар'єр долає.
You know, it's so difficult to talk about the difficult things in life, what's happening, but music can go through that boundary and give,
І вона допомагає нам почути один одного, побудувати ці зв'язки і разом один одному допомогти справитися з труднощами.
can help you to express it and can help people to connect, to listen to each other, and to really help each other.
Пані Анастасія в Одесі веде студію вокалу для дітей. На цьому тренінгу отримала багато нових інструментів, які використовуватиме у подальшій роботі.
Yeah, we work together with Sounds of Change.
Вони працюють разом з організацією, яка називається Sounds of Change, тобто це виходить комбінація така, вони надають інформацію про психологію травми, про те, як працювати у такий метод, який є травмоінформованим.
So it's a combination of giving information about uh, trauma-informed work. So how can you work in, in a trauma-informed way with children and, and adults?
А колеги з іншої організації доєднують до цього музику.
And we combine it with music activities. Uh, so now they're working on a song, so preparing a song uh, about resilience.
І зараз вони працюють над тим, що учасники разом пишуть пісню про стійкість, про те, як протистояти травмі, і згодом вони зможуть ці знання застосовувати при роботі з дітьми.
So we want to give them resources how they can work with traumatized uh, children and young adults.
Заняття насичені й теорією, й практикою. Учасники разом співають українські пісні і напишуть авторську.
Це надзвичайно організуючі пісенні ігрові елементи в новому для нас обрамленні для української педагогічної аудиторії. Це ті знання з психології, які просто зараз необхідно в нашому часі мати, щоб працювати з особливими категоріями дітей, більш вразливими внаслідок воєнного стану і воєнних дій.
Участь у проєкті безкоштовна. Його реалізували за фінансової підтримки «Культура допомагає», що імплементується іншою освітою й ЗУСА за підтримки Європейського Союзу. Учасники тренінгу знання, навички, інструменти зможуть використовувати в освітніх та терапевтичних процесах не тільки з дітьми, а й з дорослими. У своїх містах допомагатимуть пережити жахіття війни, звертаючись до музики.